Служби по нагляду за дорожнім рухом працівниками поліції був помічений автомобіль «Нива», який виїжджав з дворової території та різко зупинився. Через декілька хвилин по радіостанції надійшло повідомлення про те, що саме в цьому районі було скоєно незаконне заволодіння автомобілем «Нива». Правоохоронці одразу вирушили до цього автомобіля, який різко зупинився. Під'їжджаючи до нього, вони помітили, як чоловік вийшов за керма та почав тікати у темну територію в двори. Патрульні одразу розпочали за ним переслідування, але знайти його не вдалося. На підмогу було викликано слідчо-оперативну групу та кінолога. Завдяки спільним діям злочинця було затримано. Він переховувався в дитячому садку. Доставивши його до Сумського відділу поліції, при його зовнішньому огляді було виявлено свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу на автомобіль ВАЗ-2101. Як виявилося згодом, що злочинець хотів заволодіти цим автомобілем, але не зміг його завести. Наразі тривають слідчі дії.
Близько першої години ночі мені зателефонував мій приятель та повідомив про те, що мій автомобіль від'їжджає від під'їзду. Я зразу підійшов до вікна, подивився, дійсно автомобіля мого не було. І ну, буквально хвилин через дві зателефонував на 102 і повідомив про те, що у мене викрали автомобіль. І хвилин через 15 мені вже зателефонували співробітники поліції і повідомили про те, що автомобіль вже знайдено. Вийшовши з під'їзду, я побачив сліди автомобіля, який від'їжджав від мого під'їзду і знищив паркан, яким була обгорожена клумба. Прибувши на місто події, там, де знайшли мій автомобіль стояв на тротуарі коло проїжджої частини. Там нікого не було, окрім співробітників поліції та моїх товаришів. І вже хвилин через 10 велика подяка кінологічній службі за те, що вони оперативно зреагували та знайшли викрадача автомобіля. І, звісно, подяка оперативно-слідчій групі за те, що зреагували добре і по гарячим слідам затримали зловмисників.
Здесь нахожусь, потому что попытался угнать автомобиль. Зачем это делал, не знаю. Был выпивший хорошо. Ну, то есть даже не один автомобиль, а два автомобиля. Один пытался, а второй поехал. Для куда ехал, зачем это делал, сам себе задаю этот вопрос. Я оставил машину, ну, начал, ну, уходить от машины, и за мной по следам, ну, собака меня нашла и задержали. Посадили в машину, привезли сюда.